Всім привіт! Сьогодні в нас огляд на такий шуруповерт із Китая. У нього назва Cerfur. Він двадцятивольтовий. Так, він в такому ось пластиковому кейсі. Це я до нього сверла положив. Ось так він виглядає. В нього в комплекті зарядка. Потім таке кріплення і один акумулятор. Він на ньому. Ось так він виглядає. У нього двадцятивольтовий акумулятор. Так, ось тут у нього показує, скільки ще заряду. Так. Тут є е, дві скорості. Це щоб сверлить, а це закручувати е, шурупи. Так, у нього є реверс, він вкручує і, і викручує. Далі, оце я не знаю, як вам це сказати. Ну, це така штука, що коли я, наприклад, включаю на один, що я включаю на один, то я можу утримати його, його. А коли включаю, наприклад, на е, дев'ятнадцять, то, то вже важко. А якщо на двадцять п'ять, то зовсім важко. Так. Думаю, поясню. Так, у нього є L E D підсвітка. Ой. L E D підсвітка. Така, то, що синє, це пластик, то, що чорне, е, резина. Такі в нього характеристики. Маде. А, тут не пише? Не пише. А, скільки тут обертів? На першій, на першій скорості чотириста, здається, а на другій тисяча чотириста. Ну, я точно не знаю. Так, давайте будемо робити краш-тест. Будемо робити на ось такі дощечки, двадцятки, два сантиметра. Будемо сверлити сверлами і будемо е, двадцять п'ятим шурупом і тим е, двадцятим. Так, ну що, поїхали. Од, одною рукою. Так. Так, давайте спочатку будемо сверлити двадцятку. Не сверлити, а вкручувати двадцятку.
Так. Зараз. Так. Це на першій скорості. Шибкості. Так. На старт. Увага! Руш. Стоп! Він просвер... закрутив шуруп за е, три секунди дев'яносто п'ять мілісекунд. Так. Давайте викрутимо його. Стой. Ні, не надо. Так. Далі у нас буде двадцять п'ятка. Отут. Раз, два, старт. Стоп. Він закрутив цей шуруп за три секунди. Так. Зараз будемо сверлити, робити дирку. Давайте таким сверлом, це шість і п'ять. Так. На старт, увага, старт. Ні, на старт, увага, марш. Стоп! Він просверлив таку дирку за три секунди, три секунди вісімдесят чотири мілісекунди. Ось така там дирка. Воно мені в коврик, в коврик просверлило. Тримай. Ось так. Так. Не хоче, не зажав. О, так. Далі давайте просверлимо трохи менше. О, таке тепле. Ой, трохи за-, заболів я. Трохи, бо снігу багато і трохи якийсь вірус ходить. Так. А зараз будемо сверлити сверло три і п'ять. Раз, два, три. Стоп! Він це сверло просверлив за дві секунди вісімдесят шість мілісекунд. Так, і давайте просверлим. Е, ну, давайте. Яке? Ось такі в мене сверла. Тут пишеться. Ну, давайте просверлим е, п'ять п'ятіркою. Так.
Так. На старт. Увага. Руш. Стоп! Це сверло він просверлив на е, четвертій секунді. Тільки ми сверлимо е, поки що на першій швидкості. А зараз будемо сверлити на другій. Так, давайте просверлимо на другій шістку. Оп. Раз, два, три. Стоп! Він просверлив на другій швидкості за, ну, ви бачите, за скільки. Далі давайте візьмемо. Давайте візьмемо п'ять і шість. Це саме велике моє сверло. На старт. Увага. Руш. Стоп! Просверлив за одну секунду. Ну, ви, ви бачите, чого я вам кажу. Так, ну і давайте просверлимо саме маленьке сверло. Ті, ні, я не буду саме маленьке, бо його можна легко зламати. А просверлимо, ну, давайте три і п'ять. Так, на старт, увага, руш. Стоп! Ось ви бачите, за скільки він просверлив. Ось такий у нас вийшов чудовий шуруповерт за дві тисячі гривень. Всім пока!